Друзі, шановні підписники, спонсори каналу, ненависники і хейтери, критики, приглядателі і підглядателі, обзервери і просто мої хороші люди, де б ви не жили і громадянами б якої країни ви не були. Я вдячна вам за ще один прожитий з моїм каналом рік. Я вдячна, що у нас 626 тисяч підписників. Це багато. І така цифра не з'являється просто так. Це наша з вами спільна праця. Моєї команди, моя і, безумовно, ваша. Ви реагуєте, ви ставите вподобайку або навпаки, ви навіть відписуєтеся, і це для мене сигнал. Я намагаюся вас зрозуміти. Так, я перебиваю своїх гостей, і це вас страшно дратує. Але це всього лише звичка контролювати хронометраж і нічого особистого, інакше б нашим розмовам не було кінця і краю. Так, я говорю іноді «та», а іноді говорю «да». І це лише свідчить про те, що я не ідеальна. Ви пробачте мені. Коли ви сигналізуєте непереконливо, тоді я виходжу з вами на розмову. Для розмови у мене є різні інструменти. І частіше за все я запрошую гостей і розмовляю з ними так, якби я розмовляла і з вами. Іноді я провокую своїх гостей запитаннями, винятково, щоб почути виразну реакцію. Я хочу переконливої емоції. І я мушу сказати, що згодом такі мої питання, провокації або міркування провокації, вони стають надбанням Тіктока і інших соціальних мереж. Вони перетворюються в технологію, якою політтехнологи ворога зовнішньо і внутрішньо воюють зі мною шляхом маніпуляцій. Мої слова дуже часто виривають із контексту, їх обрізають, роблять заголовки, що повністю змінюють їхній зміст, і вуаля, мета досягнута, можна прозвітувати перед замовником про результат боротьби із самою Мосейчук. Але зрештою, я давно планую записати відео з розбором всього, що політтехнологи русських і наші ваятелі приклеїли мені за останні 6 років. Але все ж таки сьогодні не про це. Сьогодні про рік 2026. Я точно не обманювала вас заголовками «Путін здох, війна закінчиться за 3 дні». Я, знаєте, не займаюся такою низькопробною маніпуляцією і не ловлю глядача на заголовки, які не відповідають дійсності. Я вважаю це злочином проти людей. Я чесно так вважаю. Я намагаюся, ну, так би мовити, покрутити кожну нашу з вами ситуацію і знайти в ній плюси і мінуси. Я намагаюся її якимось чином розвернути. Я абсолютно точно знаю, що немає нічого лінійного, немає нічого чорно-білого. Протягом останніх 3 років я не зробила жодного ток-шоу на своєму YouTube-каналі.
Я не знаю, як ви називаєте цей жанр, але от саме жанр ток-шоу я вважала аморальним під час війни. Тому моя тема – це не ток-шоу, це круглий стіл, і він стоїть в центрі нашої студії. Це символізує, що наша розмова не про партійні тарганячі перегони. Це розмова людей, які несуть сенси, це конкуренція стратегій, це конкуренція ідей. І тому величезне спасибі всім учасникам тем, круглих столів, спасибі вам, глядачі цього формату. Я і наша команда, ми дуже радіємо, що нам вдалося за ці роки створити таке ком'юніті людей, часто вже знайомих між собою. І я пишаюся, що у нас з вами така спільнота потроху формується. Спільнота людей, які прагнуть зберегти нормальність, як я кажу, на своїх заставках. Я дякую, що міркуєте разом зі мною на тему пам'ятників. Я дякую, що ви розрізняєте протести і провокації. Спасибі, що цікавитеся історією. Мої розмови «Мосейчук плюс» про президентів незалежності з героями різних періодів 35-річної новітньої історії ви подивилися. Я думаю, що попереду свята, і у вас, очевидно, буде якийсь час для того, щоб передивитися Тараса Стецьківа, наприклад, Сергія Лещенка, Валентину Руденко, Михайла Подоляка, Олександра Роднянського, Юрія Костенка. Цьогоріч одразу два інтерв'ю з очільником головного управління розвідки Кирилом Олексійовичем Будановим вийшло на моєму YouTube-каналі. Одне, пам'ятаєте, те красиве на фоні київських пагорбів. Воно неймовірне, воно привабливе. Зйомки були дуже ризикованими. Охорона генерала-лейтенанта була нам не надто рада. Вони взагалі не дуже люблять людей, які наближаються до командира, тому що у них таке ставлення, що він скарб. Я пам'ятаю, як в цій студії я взяла маленьку цитату Буданова в ефір, зробити такий спойлер, і буквально на останніх секундах, роздивившись антураж і усвідомивши сенс сказаного Будановим, два політехнологи, які були в цій студії, вони сиділи поруч, вони так піднялися зі своїх крісел на повний зріст і вигукнули: «А, ну це програмна промова». І ви знаєте, мене завжди усміхає реакція людей на мої роботи. Надто тих, хто вбачає в них замовність, ретельну підготовку і навіть змову. За багато-багато років політики, які перетиналися зі мною, добре знають, що я не обговорюю свої розмови, я не зустрічаюся заздалегідь, я не прописую канву, я просто розмовляю. І результат розмови залежить винятково від співбесідника. Повертаючись до Буданова і серпневого інтерв'ю, ті, хто не дивився, подивіться, будь ласка, тому що воно досі актуальне, і я абсолютно переконана, що воно буде актуальним ще багато-багато років, тому що в ньому і про заплановану Росію на 2030 рік війну з НАТО, І про його ставлення до широких альянсів, і про сценарії зупинки війни. Ну і, звичайно, цитата бестселер цього інтерв'ю про марки.
От я колекціоную марки, я філателіст. Ну і зрозуміло, що більшість марок 1900-х років у мене там. Я в якийсь момент зрозумів, що дуже багато країн, чиї марки я роздивляюсь, не існують. А це було не так давно. І всі ці розмови про те, що ну не може якась країна просто взяти, зникнути через ті чи інші події, це брехня.
У нас з командиром ГУР така традиція розмовляти раз на рік. І цей рік виняток, тому що ще одна зустріч не в рамках телевізійного інтерв'ю відбулася на Київському економічному форумі, куди мене запросили провести панель із Кирилом Олексійовичем. І от цитати з цієї панелі буквально взяли в полон TikTok і Instagram. Про Пригожина я спитала його, ви впевнені, що він? Про Медведчука є людина, є проблема, нема людини.
Медведчук – це людина. Ну, є людина, є проблема.
Так.
Це ж, ну, що ви... Перестаньте, ну.
Про залежність від Рокфеллерів, про Вашингтонський обком і Брюссельський райком, про кризу, яка для України завжди означає можливість. Прислуховуйте, тому що це людина-легенда. Це людина-легенда вже за життя. І я мушу сказати, що цей історичний період, якщо не породив багато таких легенд, то він зробив зі звичайних людей, зі звичайних людей, зі звичайних військових, зі звичайних політиків, зі звичайних контрабандистів, зі звичайних навіть бізнесменів, зі звичайних пляжних рятувальників, зі звичайних коміків, а може незвичайних. Він зробив з них людей легенд. Ну і ще одне інтерв'ю, яке зробило мій рік, це розмова з Леонідом Яковишиним, аграрієм, мільйонером, дуже контроверсійним чоловіком, але я люблю таких людей. У них є чому повчитися, вони своїм життям дають абсолютно безкоштовні уроки, а вони найцінніші. На жаль, вже пішов за світи пан Леонід. Подивіться і це інтерв'ю ще раз, а може і не раз, тому що це легенда Чернігівщини, так точно. Він тримав в порядку господарство, він побудував будинок культури з сусального золота і мрамору, він роздавав безкоштовно квартири в селі трудящим людям, він побудував склеп для себе, як Наполеона. Ну і я мушу сказати, що при своєму непростому, суворому характері він, знаєте, якось так по-особливому любив людей.
Я їм скажу так, мої слова. Як я вас всіх дуже люблю.
Це все життя мені надавало снагу до роботи, надихало мене. Ви мене підтримували, ви давали мені сили, і я вас дуже і дуже люблю. Отак.
Ну, а почали ми минулий рік з інтерв'ю зі ще однією легендою Андрієм Білецьким. Ви знаєте, іноді буває враження, ніби людина прожила кілька життів. І оце про нього. Тому що від ідей білої раси, від бійок з проросійськими прибічниками «Руської весни» в Харкові, від конфронтації з Допою і Гепою, до комбрига і до бригадного генерала, до командувача корпусом, який виріс з 3-ї штурмової бригади. Люблю цей фрагмент.
Якщо буде перемир'я, нічого катастрофічного рівним рахунком не станеться, крім того, якщо ми впадемо в анархію, в безкінечну війну і вирішування питань, хто більший воєватель, хто більший герой, хто більше волонтер, кому і так далі, і хто більше любив Україну останні там 3 роки. Та? Якщо ми цього не зробимо, не впадемо в анархію, почнемо модернізувати країну, окей, візьмемо в іншому раунді, коли у Росії будуть проблеми, візьмемо своє. Тим чи іншим шляхом.
А де буде командор Білецький?
Тобто,
Він буде в армії чи в політиці?
дивіться, я поки що, от я не хочу навіть думати, щоб себе не розслабляти, тому що справді оця думка, і ти відразу починаєш думати, так, 3 роки тут, поки я в армії.
Ну і про зміни. Про зміни в кожному інтерв'ю, в кожній розмові цього року. І діагноз того, що ми чули протягом року від різних абсолютно спікерів, це або змінимося, або загинемо. І цей діагноз пророчий. З останніх вражень це знайомство з Денисом Штілерманом, розробником української ракети «Фламінго», далекобійних дронів і української балістики. Дуже багато чуток навколо цієї особистості, дискредитаційна кампанія запущена щодо цієї фірми. Я мушу сказати, що я добивалася цієї розмови кілька місяців. Я просила про знайомство наших спільних знайомих, тому що особистість Дениса Штілермана була утаємниченою. І знову ж таки, чутки вони так вабили дізнатися про цю людину більше. І от саме інтерв'ю відбувається в розпал справи Міндіча, в розпал скандалу з корупцією в Енергоатомі і на фоні звинувачень компанії, що державні кошти їй перепадають на підставі близьких зв'язків з колишнім компаньйоном президента, а саме з паном Міндічем. І тоді почалися розмови, що Фламінго, мовляв, ніхто в очі не бачив, що нічого воно не вражає. До речі, от на днях щось подібне заявив п'ятий президент, екс-верховний головком. І я мушу сказати про свої відчуття. Ви знаєте, я завжди чесно з вами спілкуюся. Це огидно.
От коли екс-верховний головнокомандувач так знецінює потужності оборонки своєї країни, це огидно. Коли він не розуміє, що може втрутитися в спеціальні інформаційні операції, якими командує вже давно не він. І він не може бути в курсі того, що виноситься назовні. Я абсолютно переконана, що історія, вона розставить все на свої місця. Звичайно, може бути пізно, але історична правда реванш таки візьме. Ну і якщо говорити про такий геополітичний рівень, то, безумовно, це був рік Трампа, безперечно. Це був рік його хаотичної політики, його восьми воєн, його любові і ненависті, ревності і заздрості до молодого президента без карт, проте з гідністю і з людяністю. Це був рік безпрецедентного тиску на Україну, це був рік безпрецедентного тиску на нас із вами. І я мушу сказати, чесно скажу, це все продовжиться. Востаннє, коли я була присутня на зустрічі президента з журналістами, Володимир Олександрович завершив розмову, він виходив з кімнати, і слова, які знайшлися підсвідомо у мене, я сказала йому: «Стійте міцно, пане президенте». Ось що я йому сказала. І я сподіваюся, що це слова від багатьох із вас, мої дорогі. І я їх сказала, бо це не про зелених і ще якихось там. Це слова про нашу з вами єдність. Я знаю, що він наступного дня летів на переговори, і мені тоді дуже хотілося б, щоб він відчував нашу з вами підтримку, щоб він знав, що зараз він наш прапор, наш гімн і наш символ. І тому жодної здачі національних інтересів він припуститися не може. Тому стійте міцно. Новий рік не буде для нас поблажливим. Вогняний кінь, я думаю, перепахає багато доль, він підпалить багато процесів, але нам треба вчепитися в загривок і триматися, тому що нас не скинути. Ви подивіться, які неймовірні люди у нас, як тримаються одесити, харків'яни, миколаївці, чернігівці, дніпропетровці, кияни, сумчани, херсонці, всі ми від Сяну до Дону. Всі ми тримаємося і всі ми сильні і прекрасні. І я ціную свою аудиторію. Я ціную свою команду, тому що це люди, які робили з 2014 року право на владу, коли я була ще голосом, якщо хтось пам'ятає. Ну, балувалася тоді ми так, порівняно з нинішніми подіями. І ці люди оточують мене вже багато років. І дехто з п'ятого каналу, тобто 22 роки. І вони моя підтримка, вони мої поради, мої застереження, мої нищівні критики, мої однодумці, мої перші дискутанти. І я хочу подякувати вам, колеги. І тому Слава Україні! Слава нашим силам оборони! Низький уклін! Світла пам'ять полеглим! Всіх з Різдвом, з прийдешнім новим 2026 роком!